Друзі, як приємно дивитися, коли люди працюють, коли вони встановлюють свої міста і села. Все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Друзі, робота кипить. Дивіться, як люди працюють, як мурашки українці. І так, друзі, в кожному звільненому селі і місті. Бачите, люди прибирають, спалюють дранті, які залишились після рашистів. Ось діти складають гілки. Добрий день. Хлопці допомагають. Помагаєте, хлопці?
Да.
Що, що робите?
Нічого, гілки собираю.
Привіт, привіт.
Привіт.
А хочете до школи вже?
Да.
Ну, розкажи трошки.
Я Даніла, мені вісім років. Я хочу вчитися у школу ходити.
Всі разом колективно прибирають. Добрий день. Молодці, молодці. Потрошки восстановлюєте, так? Суботник? Та сьогодні ж... Сьогодні ж не субота. Вже, вже суботники були при С С С Р. То вже треба, треба забути, правда? Так. Тепер йде восстановлення.
Е, Вирішили сьогодні селищною радою разом зробити суботник для села всього це. І е, для Архангельської школи наші е, саме е, працівники, учні, які були теперішні, ба- і батьки прийшли поприбирати. Е, І школи ми все, що уціліло, винесли вже, тому що потрібно хоч щось, за те, що залишилося, тому що і школи, звичайно, проблем дуже багато.
Немає.
А це о, що початкові класи, що старші школи. Ну, Прикро, звичайно, що таких нелюдів послала Росія, які зуміли знищити все.
Угу.
Боляче, дуже боляче, що, що зруйноване село, зруйновані долі. О, а найбільше е, шкода таких діток, яких дійсно хочуть вже в школу і просяться, коли ми прийдемо в школу. Але ж куди ж ми їх візьмемо, якщо немає де? Ну, надіємося на добрих людей, які нам допоможуть відновити.
Це школа, школа після руського міра.
Це вже красиво тут прибрано.
Ну, я знаю, що ви прибираєте.
Так що, ой.
Це скільки вони тут жили?
Ви знаєте, я хочу сказати, вони перший раз, я ще не була цим, була в окупації.
Ага.
Вони зайшли і вийшли. А от уже після десятого липня, як я вийшла, отут вони десь і заселилися. І поки ж, я так зрозуміла, поки їх звідси не попросили.
Зараз спускаємося в підвал школи, де жили рашисти. Який бардак вони тут залишили. Дивіться, скільки, як вони курили, скільки, скільки бачків.
Та це вже тут половину прибрано. Воно, бачите, а те все забито було.
О, дивіться, навіть малювали. Робили свої наскальні написи.
Та й вам покажу, вони на стіні, як робили.
Тут вони жили. Мужські, носки мужські. Ногінка. двадцять п'ятий розмір. Що це за двадцять п'ятий розмір? Ну, як завжди, бухали.
Ну, що тут не встигли. А тут ось, бачите, вони навіть на стіні якісь собі відмічали, бачите?
Ну, це на, на, на наскальні написи.
Да, да. Вони мене і вдома таке позалишали.
О, дивіться, це вони. Це вони, бачите, відмічали, скільки вони днів служать.
Угу.
Ну і писали. З, як завжди, буква присутня.
Угу. Ну, вони мені ще й кабінет описали український, як схочете.
Та-та, підемо.
Оце я вам покажу.
Покрали дітей фломастери, малювали.
Та все позабирали. Не залишили цілого нічого. Так, якщо хочете і не боїтесь, я вас легше проведу швидше.
Ага.
Я хожу сюди.
Добре.
От школа одна із кращих у районі була, всім забезпечена.
Ага. Ну не обвалиться, ні?
А?
Не обвалиться?
Не думай. Це мій, бачите, кабінет української мови, вони воно викидали мої книжки і написали, бачите? Спасибо, наші потім прийшли і написали.
Це вже наші хлопці перекла...
Да, да, да.
перекреслили цю слава Росії.
Так, так. Угу.
нуль четвертого десятого дві тисячі двадцять другого року Архангельське повернено до складу України.
Даху теж.
Це був спортзал, якого вже немає.
Їхали, вони теж тут писали, бачите?
До приходу руського міра тут навчалися наші українські діти. На сьогоднішній день ми бачимо наслідки того, що сюди приходила Росія. Буквально на трошки. І з цього можна зробити багато висновків. Вони тільки грабили, нищили, вбивали. І все. Отак вони ламали двері, бачите, згинали, залазили, вкрадали магазини. Звісно, друзі, роботи, як то кажуть, не початий край. Але все потрошки відбудуємо, восстановимо і зробимо краще, ніж було.